Всім привіт! Вітаю всіх з новим 2025 роком. Бажаю всім, щоб збувались всі ваші мрії, а насамперед, щоб закінчилась війна в нашій країні. Хотів би з вами поділитися своєю новою покупкою, придбанням, так сказати. Зробив собі подарунок на новий рік, купив настільну циркулярну пилу компанії Einhell. Чим хотів з вами насамперед поділитися, зняти на неї невеликий відгук та огляд. І в магазині «Епіцентр». Спершу я сходив, подивився на неї в сам «Епіцентр», а потім заказав до себе поближче в точку видачі. Та вона прийшла в такій коробці за акційним подарунком, фірмовою сумкою від компанії Einhell. Гарної, я вам скажу, якості. Дякую їм за це. Упаковано було дуже гарно, там пінопласт. Ще ми на коробці можемо по технічним характеристикам. Einhell TK TS 2025 3 Eco. Кут нахилу пропилу максимальний 45 градусів. Максимальна висота відрізу це у нас 85 мм. Розмір диску у нас від 250 до 30 мм. І потужність 2000 Вт. Комплектації. Зараз вам розповім. Спочатку він приходить до вас в коробці без ніжок. Ніжки від'єднані, прийдеться вам нижній каркас весь збирати. Сам каркас гарний, кріпкий, має гарну устойчивість. Додатково йдуть ножки в такі. На їх іде 8 штук, на кожну ножку по 2. Але я їх не кріпив, тому що вона і так займає багато місця в гаражі. А з ними вона ще буде більшу площадь займати. Що у нас ще йде? Кабель невеликого розміру, десь метра півтора. Потім у нас йде для пилосмока, щоб не дихати тирсою, пилом. Все підключається, все гарно працює. Ще у нас є захист, кріплення захисту. Все гарно тут знімається, відкручується цей болтик, знімається кришка, встановлюється захист. Все дуже зручно. Займає декілька хвилин. І щоб все зняти і поставити, в комплекті йдуть ключі. Кріпляться прямо на корпус.
Йдуть направляйки. Одна велика в комплекті та одна маленька. Де у нас шкала, що дуже вдобно, в сантиметрах з однієї і з другої сторони ви можете виставити відносно диска та зафіксувати. Тут воно вжимається і добре фіксує. Що тут воно їздить з однієї сторони і з другої. Що тут кут фіксується, все зажимається. Також є направляюча пластикова, щоб, не дай Бог, не пошкодити пальці. Та й все. Такий от вона має. Підключається шланг для відведення пилу один в захист, одна частина, і одна частина туди. І з цієї сторони підключається насос. Не насос, а пилосмок, ви зрозуміли. З сторони під столом у нас знаходяться кнопки приводу і регулювання диску, кут нахилу та висота. Кут нахилу у нас відкручується, і цією штукою ми можемо диск нахиляти. По висоті ще проще, нічого відкручувати не треба. Раз, вище та ниже. Все дуже просто та вдобно. Йдемо до чого я її взяв. Так як я займаюся бджільництвом та садівництвом, я багато чого виготовлюю з дерева. А насамперед це рамки для бджіл, вулики, ловушки та багато чого іншого. Так що це річ в хазяйстві незамінима. Я нею дуже задоволений, тому що ті ж рамки регулювання дуже вдобні. Піджав, зафіксував, відрізав. Так, піджав, зафіксував, відрізав. І навіть оцей пропил на верхній доски теж зробити дуже просто. Диск опустив, прижав, провів, все. Все є, все вдобно. Рекомендую. Вам її в роботі. Хочу робити заготовки на 125 рамку. Є у мене такі бруси з роботи. Я виставляю одразу довжину. Зараз буду відрізати.
Вона гарно, гладенько, без жодних проблем. З мінусів вона дуже шумна. А так рекомендую.